Стало Ромі скучно. Вирішив він зробити апгрейд на міні-прушу. Озвучка від контент-мейкера. Вирішив він поставити ось таку штучку, він мені сказав, що це екструдер, плюс нове слово в словниковий запас. Тут він чистить принтер від пилюки, чистить, знову чистить, потім витирає направляючі, а тут починає відкручувати старий екструдер. А тепер розбирає його. Крутить щось, крутить, в нього що, робота тільки крутити гайки? Тут показує, які були брудні старі шестерні. Знов щось крутить, тут щось відрізає, а це показує нові шестерні. Тепер починає їх ставити в новий екструдер. Тут прикручує нову шестерню на мотор, тут він пробує все зібрати, але насправді йому пішло десь п'ять спроб. Але він каже, що просто приміряв. Так я йому і повірила. Зверніть увагу, це його іменна кепка, подарунок від колег. Тут він показує, що датчик філаменту працює і тепер ставить все на місце. А тут треба було проводку назад гарно зібрати. Тут він вирішив показати, який він класний майстер, і тому для відео вирішив протерти стіл. Бачили б ви його бардак, коли не знімається відео. Тут він сказав, що дуже важливо змінити кількість кроків екструдера на сто двадцять якихось кроків на міліметр. Тут він загрузив пластик, і тут я помітила, що в мене дуже багато слова «тут». А тут принтер почав друкувати, але, як на мене, він і до того друкував. Але був би він такий класний майстер, то зразу б закріпив провід ззаді.